Всім привіт! Сьогодні поговоримо трішки про цикорій. Дуже часто продають підробки. Отже, зараз ми і подивимось, підробка це чи ні. Нам потрібно дві склянки з водою і йод. Якщо цикорій справжній, то ложка цикорію в холодній воді повинна розтворитися за 3 хвилини, не розмішуючи. В другу склянку ми додаємо пів ложки, перемішуємо і додаємо йод. В склянку з розчиненим цикорієм ми додаємо йод. Якщо після добавки йоду з'являються сині п'ятна, значить в наш цикорій додавлена злакова мука. Тобто це є підробка. Коли додається йод і коли є в складі цикорію злакова мука, крохмал вступає в реакцію з йодом і утворюються сині п'ятна. Дивіться, у нас п'ятин синіх не виявлено. Тобто, що це не підробка і цей цикорій можна вживати. Отже, друга склянка, там, де була ложка цикорію, на холодну водичку. Цикорій розтворився за 3 хвилини, зверху тільки ось така піночка. Отже, цикорій з чорницею справжній, не підробка. Так як ви самі побачили, що це справжній цикорій і його можна вживати. На кружку кладемо 2 ложечки нашого цикорія, заливаємо кип'яточком, але без кофеїну. Корінь цикорія складається на 70% з інуліна. Інулін стимулює зріст мікрофлори кишківника, укріпляє імунну систему, знижує ризик діабету, покращує функції кишківника, нормалізує рівень холестерину і дуже-дуже багато різних корисних властивостей.